Всім привіт! В минулому році я робила хостарій для своїх самих маленьких хост. Робила підпірні стінки. І в цьому році я хочу продовжити отам подалі і зробити такий же точно хостарій для інших своїх сортів, які ще досі зростають в моєму старому саду і ніяк не маю можливості і місця їх сюди пересадити. Звісно, для такої малечі я і роблю підпірні стінки, бо якщо садити серед інших хост, вони просто загубляться. А так, знаєте, виглядає, наче якась виставкова експозиція, і прогулюватися тут можна по доріжці і розглядати оцю всю маленьку дрібноту. Тому я ось в цій зоні хочу продовжити. Тут у мене деякі камінці вже викладені з минулого року. Треба підвищити цю висоту, бо тут дуже сильний схил. Ось так, напевно, помітно, наскільки він сильний. Тож, треба буде докласти ряд камінців. Ще мені подобається, тут так частинка викладена з дерев'яних гілок. Напевно, я її також перероблю, зроблю повище і досиплю туди землі. Зараз моє завдання – це поприбирати всі шишки, які насипалися після бешених скажених вітрів. Тут все в шишках, все. Треба їх буде повизбирувати для того, щоб подрібнити і використати як мульчу. Тож в мене кілька завдань. Зараз тут тіньочок і приємно працювати, бо отам подалі вже так сильно сяє сонце, якраз в затінку дуже-дуже приємно зараз знаходитись. Тож і попрацюємо сьогодні з задоволенням. Робота важка, але приємно було її робити. Зараз ось викладений ще один ряд камінців. Звісно, з бута, який має неправильні грані, важко робити підпірні стінки, іншого каміння у мене немає. Але, в принципі, якщо знизу підсадити більш височенькі рослинки, а зверху підсадити ті рослини, які будуть поникаючі і трохи прикривати каміння, воно так акцентувати увагу на себе не буде.
Наносила сюди ґрунту, ну, вийшло десь відер 6 звичайних таких, і зробила ще підпірну стіночку з таких дубців. Це сосни. Я її боюсь палити в печі, бо вона ж смолиста. А от використати в садовому дизайні, в принципі, все можливо. Так, у мене були старі пеньки, вони були вражені ще й короїдом, і, звісно, в ґрунті вони то зовсім повигнивали і повипрівали. Ну, в принципі, от саме цей куток з дерева мені було неважко замінити. З камінням треба було повозитися, підібрати такі камінці, щоб один до одного підходили. Тепер у мене є ось така площа. Тут у мене зростає хоста, вона зараз маленька, але це Брази Стефан буде крупною хостою, її треба викопати. І тут у мене ще хоста також ще маленька, але виросте також крупною. Це Алватін Тейлор. Їх треба буде прибрати, і у мене ось такі дві кишеньки вийде для моєї малечі, моєї колекції маленьких хост. І не знаю, сьогодні я вже точно хости садити не буду, але все одно вам покажу, як це все вийде в одному ролику. Треба привезти ті хости накопати, одразу викопаю всю свою колекцію і одним махом оце все позасаджую і замульчую. І вийде у мене не гірша композиція, аніж тут. Тут трошечки висаджено маленький хост, і також є трошки ось місця, де ще досадити. Можливо, я розбавлю ці маленькі хости ще й невеличкими папоротями. Ну, подивимося, що з цього вийде. Не переключайтесь, будемо продовжувати. І зараз все посаджу та покажу. Щоб хостам гарно зросталося, то треба покращити той ґрунт, який у мене є на ділянці. І для цього я вирішила підготувати їм посадкові ями. Тож я в минулому році показувала, як ми робили компостні такі кучі, шифером загорожені, я туди складала бур'яни. І тут в мене така господарча зона. І в мене ще ось така купа була, все в мене не вміщалося, було стільки бур'янів, що просто в одну отаку загорожу всі мої бур'яни не поміщались. Тому ми в цьому році ще довго зробили. Тут я вже почала складати бур'яни.
А це те, що не вмістилося в минулому році. Частина його вже перепріла і тут є ґрунт, а частина ще такі рослинні залишки не перепрівші є. Оскільки хости в мене маленькі, то мені треба це все пересіяти. Ось таким чином я в корита пересіваю через звичайний овочевий ящик. Ось такі залишки я висипаю знову ж таки в компост, а ось таку дрібненьку, гарну і таку рихлу поживну земельку я добавлю під хости, також добавлю ще трохи піску. Перекопала той ґрунт, що тут був, частину вибрала, можливо, потім буду досипати. Засипала сюди десь 2 відра піску і 4 відра перепрівшого компосту. Так, напевно, тут будуть і насіння якихось трав, ну тоді вже доведеться прополювати. Але все одно ґрунт так буде набагато кращий, бо дуже важкий ґрунт для хост. Треба його трохи полегшувати. Я, в принципі, намагалася навіть в ті хости, що зростають великими, додати в лунку піску. Ну, компосту не додавала, але для малечі хочу все ж таки покращити ситуацію. І подивимось, як вони тут будуть зростати на новому місці. Подивіться, скільки хост я привезла, щоб висадити сьогодні. Я навіть не думала, що у мене стільки маленьких та мініатюрних сортів хост. І для того, щоб не переплутати сорти хост, ось стільки сьогодні буде висаджено, біля 40 сортів, треба їх підписати. Підписувала на ось такому пластиковому кутику. Він гнучкий. Навіть після зими він не тріскається, не гнеться, не лопається. Це звичайний кутик, який використовують після поклейки шпалер. Він продається десь трьохметровим. Ось таким чином він продається. Я його розрізала ось тут канцелярським ножем, а потім нарізала ножицями на довільну довжину, роблячи ось такий зріз. Щоб це швидко зробити, я просто нарізала великі ось такі шматочки, щоб менше було відходів. Потім я в такому місці їх ось так перерізала. Все. Тепер ми саджаємо. Основна проблема буде в тому, щоб підібрати на задній план повищі хости, підібрати так, щоб вони довгенькі листочки чередувалися з кругленькими листочками, жовтенькі з зелененькими. Це вийде ціла схема і гра на сьогодні для мене.
Бо багато трошки схожих між собою, схожих за забарвленням, за формою листочків, то треба ось це все якось тут розташувати. І треба вже розпочинати, бо скоро сюди повернеться сонце. І до цього часу треба все пролити і замульчувати, встигнути. Висадила майже всі свої хости. Чому майже? Тому що 5 хост не вмістилося. І ось вони в мене ще в ящичку. І я хочу тут також замінити ґрунт, зробити його більш пухкеньким. Просто неможливо туди навіть садову таку маленьку лопатку увігнати, хоч і замульчований ґрунт, ось наскільки він у нас такий пластиліновий. Тому я і змінювала ґрунт. Хочу зараз замульчувати, але хочу також показати, які таблички я раніше використовувала і чому я вже більше не хочу їх використовувати. Ось зібрала залишки від посадки. І ось таблички, які в мене раніше були. Це якраз ті маркери, які можна спокійно придбати, не заморочуватись і надписувати, ну, також простим олівцем. Ну, до речі, про надпис. Не всі олівці гарно тримаються, деякі змиваються, треба поновлювати. Дивіться, які плями, якісь чорні плями утворюються. Я не знаю, що це таке. За цих плям зовсім не видно назви. Ну, деякі, бачите, таблички такі більш-менш біленькі. Так, і саме великий їхній мінус те, що вони хрупкі, вони лопаються ось так. Достатньо їм буде пару років, щоб вони були ось такими крихкими. Ну, ось ви бачите, що я з ними зробила. Я навіть це витирати нічого не буду, це все піде в сміття. Бо не подобаються мені такі. Ось повідламувалися ніжки. Вже наступного дня все ж таки вирішила переробити оцю діляночку. Хости мене чекали, вони стояли у будинку, там більш прохолодно. І сьогодні замінила тут ґрунт і висадила їх. Звісно, вони тепер не дуже жваво виглядають, але вони, сподіваюсь, відійдуть, пролила, буде з ними все добре. Зараз найгірше почуває себе хоста White Feather. Вона має тоненькі листочки, тому вони більш за все поникли. Має біленькі листя, які згодом розмальовуються ось такі зелені плямочки і майже зовсім зеленіє. Тут у мене сорт Kinky Boots.
Ripple Effect, Ginkgo Grey. І ось така хоста, вона вже 2 роки в мене зростала в горщику, тому почала хлорозити. Я її сюди висадила, сподіваюся, їй тут буде краще і ґрунт гарніший. У мене є таких кущиків вже декілька. Наприклад, ось тут поряд, ось бачите, вона значно зеленіша, має таку гарну хвильку, невеличка за розміром, дуже-дуже маленькі такі листочки, ну, завдовжки від 3 до 4 см. Ось така в мене тут малеча зростає. І давайте зараз швиденько пробіжимося просто по назвах, по тим хостам, які я вчора висадила. Бо якщо робити великий огляд з описом, то це займе дуже багато часу. Сорт Хайхо Сільвер, принаймні під такою назвою я купувала. Я дуже сумніваюся, бо мені дуже ця хоста схожа на Ginkgo Grey. Зараз вона прив'яла, але вона просто ідентична. А от хоста, яка мені дісталась колись по обміну без назви, от вона мені і схожа на Хайхо Сільвер. Її сорту я не знаю, підписала прізвищем тієї людини, з якою ми обмінювалися рослинами. Має ось таку широку білу кайму, хвилястість, і от вона мені до Хайхо Сільвер більше схожа, аніж оця. Але зараз це не важливо. Curly Fries, ось вона в мене одна. І тут ще один кущик висаджений, має такі видовжені листочки хвилясті, дуже гарна. Так, далі у мене Памела Лі, Fireworks, Вінані Island Surf, Tia Spoon, Funny Mouse. Тут у мене ось така маленька орхідея зростає. Little Sunspot. Вона значно крупніша, вона чомусь не виросла в цьому році. School Mouse. Без сорту. Це також та, що має таку дрібненьку хвильку і без назви. Maui Buttercups. Це поділка молода. Зазвичай вона має жатість ця хоста і такою, знаєте, долонькою складена, такою ложечкою. Curly Fries. Гарний дорослий кущик. Smiling Mouse. В декількох екземплярах у мене тут висаджено. Дуже маленька хоста серед моєї колекції Cherish. Дуже схожа на Pandora Box, але відрізняється забарвленням центральної частини. Тут у мене ще хаконіхлоя висаджена, травичка така. Це у мене Radiant Angel. Виведена вона Являються спортом одна від одної з Памела Лі. Я різниці між ними поки що не бачу. Little Treasure, Sun Mouse, Snow Mouse, Lucky Mouse, Dragon Tail, Church Mouse, Country Mouse, Kraken Crabs, Stiletto. Це в мене без назви, але має такий перламутровий наліт і при цьому виглядає як шовкова. Темно-зелені такі листочки з тоненькою облямівкою. Це Дінкі Дона, Royal Tiara, Rainbow's End, молоденький кущик, придбаний лише в цьому році, контрастна така хоста. Це Fire Island, темне забарвлені ніжки, Wallis Ruffle Shuffle, також у мене ніяк не наросте. Mighty Mouse, Cheating Heart, жовтенька, Dixie Chickadee і спорт від неї. Глянцева така класна, гарно наростає. Ось така зелененька хоста. Дуже мені сподобався такий глянцевий ефект на листочках. Раніше не звертала увагу на хости з такими листями. Зараз придивляюся, бачу, що все частіше і частіше вони приваблюють мій погляд. Ну, ось так в мене все вийшло. Чи є у вас міні-хости? Які саме сорти? Чим вони вас приваблюють? Напишіть мені, будь ласка, прокоментуйте. Я буду чекати ваші коментарі. Дуже цікаво, скільки людей все ж таки полюбляють дуже маленькі хости. Тож, я на цьому зупинюсь, попрощаюсь з вами. До нових зустрічей. До побачення!